Учасники урочистого маршу – викладачі та слухачі Університету оборони України. На плац виносять бойовий штандарт вишу. Слова привітання від начальника університету.
Поздоровляю вас із сімдесятою річницею Великої перемоги!
За урочистим маршем стежать майже сто ветеранів Другої світової. Серед учасників бойових дій дев'яностодворічний герой Радянського Союзу льотчик-винищувач Іван Селіфонов. Під час війни він зробив понад триста сімдесят бойових вильотів, більшість з яких для розвідки в тилу супротивника.
Нашему поколению, поколению людей, родившихся в первой четверти двадцатого столетия, выпала суровая судьба с оружием в руках защищать свою родину.
Льотчик-винищувач і через сімдесят років пам'ятає день, коли дізнався про перемогу.
восьмого мая я выполнил боевой вылет, улеглись на ночевку спать. И вот ночью, в полтретьего ночи, стрельба со всех видов оружия. Что такое? Я спрашиваю своего дружка Виктора Лихачева, что произошло? Ванюш, победа!
Учасник урочистого маршу Вадим Сухаревський не за розповідями чув, що таке війна. Двічі лейтенант виконував бойові завдання у зоні АТО. Незабаром знову збирається туди.
На нашу землю прийшов ворог. Разом з тим ворогом, який на цій землі був, якого ми просто не, не, не догледіли. Бити, бити і ще раз бити.
Ветерани покладають квіти до меморіальних стел героям Радянського Союзу та стел вже нинішнім героям України, які загинули під час виконання бойових завдань у зоні АТО.
Ми тепер тільки почали розуміти, чому батьки наші жили дуже бідно тоді, але говорили, а нічого, все нормально, аби тільки війни не було. От тепер я це дуже добре розумію. Я думаю, що розуміють тепер і молодь те же саме, ці речі всі. Аби тільки не було війни.
Юлія Божко, Богдан Кальченко, П'ятий канал.